А ви знали, що в ідеолога українського націоналізму Дмитра Донцова був власний тотем? Дмитро Донцов – один з найвідоміших українських націоналістів ХХ століття, а його праця «Націоналізм», несподівана назва, правда, вважається однією з базових книжок для розумного українського націоналіста. Але до чого тут тотем? Якщо ви уважно подивитесь на обкладинку цієї книжки, то помітите тут символ якогось звіра, схожого чи то на вовка, чи то на собаку з ірокезом. Але що це за тварина? Ця істота – комбінація одразу трьох тварин, і її називають разом донцовський звір. Донцовський звір поєднує в собі лева, вовка та їжака. Лев символізує шляхетність та силу, вовк – хоробрість, а їжак – непіддатливість. Окрім книжки, Донцов розміщував цей символ на обкладинці журналу «Вісник», де був головним редактором. Поширення тотем не набув, і в Україні на даний момент його використовує як символ лише громадська організація «Молодіжний націоналістичний конгрес». А як вам ідея такого донцовського звіра подобається? Напишіть у коментарі.